На минулому тижні я написав листа і в Суми Теплоенерго, і в Київ інвесторам, щоб в наступному році вони передбачили вже при складанні своїх планів заміну тепломережі від Альтанки до переулка Академічний, тому що я маю надію, що в наступному році ми розпочнемо реконструкцію театральної площі і розпочнемо її саме з заміни важливої для всього Кіровського мікрорайону тепломережі від Альтанки до переулка Академічний.